Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, це дійсно правда. Українці допомагають росіянам, допомагають їм краще жити у Німеччині, і це не клікбейтна назва. Я, чесно кажучи, ще вчора була дуже обурена, я дуже вчора хотіла записати відео, але то було б на емоціях. Сьогодні я вже трошки заспокоїлась і хочу спокійно пояснити, в чому ситуація. Що мене взагалі спонукало на цю ситуацію. Вчора мені подружка скинула рекламне відео однієї блогерки, яка у Німеччині на українській мові робить відео для Ютуба, Тіктока, Інстаграма. І вона виклала рілс рекламний у себе в профілі, де рекламує одну айтішну школу. Мене це зачепило з двох моментів. Перший момент, це на якому я загострилась, це то, що ну, ай ті, я сама ай ті-спеціаліст, я фронтенд-розробник, в мене більше десяти років досвіду в ай ті, і тому, коли якась чергова конторка пропонує якісь айтішні курси, мене це дуже бісить. Але тут ще інші моментики. Ці айтішні курси у Німеччині на російській мові, сайт в них на російській мові, опис. Ну, перший момент, на чому я загострилась, це саме, що ай ті, і там не співпадає те, що вони пропонують, і те, що зазначено в рекламі. То, що вони пропонують, то взагалі дуже специфічна. Ну, в ай ті дуже багато напрямків, і ось є специфічні напрямки. Ото специфічний напрямок, а вони через рекламу продають, що це супер універсальне, і ви знайдете роботу. Але я думаю, не знаю, давайте більше до теми руської мови. Сайт на російській мові, і це вже наводить на сумніви, чому він на російській мові. Окей, є які, деякі українці, які тут також є, є блогерами в Німеччині, я про них також далі скажу, які роблять контент на російській мові, а є такі, що і вашим, і нашим роблять на російській і на українській. Це і Ютуб, і Тікток, аби бабосики капали. Так ось, на російській мові, да, сайт, на кого він розрахований? Ну, можливо, це українці, які вже сюди приїхали, зробили бізнес, і ось тепер на російській мові там хочуть просто більший, е, більшу площадь людей е, залучити до своїх курсів. Але ні, на, е, на щастя, в німецькому законодавстві є така обов'язковий пункт, що на сайті має бути зазначено, кому належить цей сайт. І я вам хочу зараз показати і застерегти людей, щоб вони не несли гроші до росіян тут у Німеччині.
Особисто моя принципова позиція, неважливо, де цей руський знаходиться, важливо, що він саме тої нації, яка вже була зазначена. І, як виявилось, ця реклама курсів якраз належить росіянину. І неважливо, тут я вам покажу на прикладі далі трошки, як перевірити, як шукати. І, знаєте, навіть е, розвінчу міф, що, наприклад, якщо руський тут живе довго, то він не має там ніяких таких склонностей, да, е, на рахунок того, що там він просто хоче допомагати українцям. Ні, ці росіяни тут повідкривали фірми для того, щоб заробляти на українцях. Тому що українцям держава, Німеччина видає гроші, за які вони можуть навчатися ось в таких конторах. Тобто українець може взяти ваучер на навчання і піти в будь-яку контору навчатися там, не знаю, програмуванню або там, не знаю, водінню автобуса. І ось ці е, руські повідкривали тут компанії е, і через такі схеми заробляють собі бабки на українцях. А тепер я хочу вам показати і довести, і е, взагалі вам надати інформацію, як перевіряти, кому ви несете гроші в Німеччині. Давайте перейдемо на екран. Я зараз зроблю запис екрану, щоб ви точно все бачили. Гора фірма. Ми переходимо на їхній веб-сайт, спускаємось до самого низу. І тут є імпресум, це є, має бути на кожному сайті. Якщо його нема, це сто відсотків не, навіть не в Німеччині зареєстрована фірма, якась суперпідозріла. І ось тут є, кому це належить. Ми просто копіюємо це ім'я і вбиваємо е, в Google. Йдемо на LinkedIn. Це найперше, куди можна піти. Ось це він, це засновник цієї компанії з серпня двадцять другого. А чого серпня з двадцять другого? Співпадіння? Не думаю. Окей. Ми його знайшли. Далі дивимось, хто він такий. Давайте подивимось по освіті, де він отримував освіту. І та-да-да-дам, Калінінград. Калінінград де в нас знаходиться? Е, на Росії. І дивимося, Калінінград, та, можна сказати, ні, він ще он там потім переїхав, там, не знаю куди, в Ізраїль, тобто він на Росії вже давним-давно не живе. Окей. В Інстаграм ще де, в Фейсбук.
ВКонтакті його можна подивитися. Давайте напишемо о, Калінінград. Калінінград, і давайте трошки по Калінінграду пошукаємо. Чи скільки він там? Знову ж таки, Калінінград, ой, в Стенфорді вчився, молодець. Ну окей. Ну, може, виріс в Калінінграді, да? О, є стаття «Калінінград, російський технопарк, центр Європи». Коли датована стаття? В чотирнадцятому році. А коли він там, типу, вже не жив, о, він був в Стенфорді в дві тисячі чотирнадцятому, тобто десь потім ще ми після Стенфорда привізся такі знання на, боло... на Росію. Так, і давайте ж тепер зайдемо в Інстаграм. Це ж таке найприватніше місце, да? І подивимось, на кого він підписаний. Чи дійсно, може, він розділяє е, погляди, що війна – це погано? Дмитрій Медведєв, hello, в підписочках. Хм, а що там Дмитрій Медведєв каже про ситуацію в Україні? Спеціальна воєнна операція, ні? Далі, що там? Тут щось більше берлінське, берлінське. Іван Ургант, руське. Ну, ладно, то таке. Може, зірки, Берлінтех, давайте ще подивимось. Комаровський. М, Комаровський це наш. Ну, може, да, дійсно, можна Медведєва дивитися просто, щоб бути в курсі, що там на Росії. Давайте до, е, додивимось. О, ще одно. Рома Путін. Хто такий Рома Путін? Давайте вб'ємо. Общество, політика. Russian businessman.
Russian businessman, російський бізнесмен, президент Федерації е, техно... Коротше, є сином бізнесмена Ігоря Путіна, який є двоюрідним братом президента Росії Путін, Володимира Путіна. Що? Ну, може, просто він на нього підписаний, тому що, ну, бізнес там, да, е, такі е, про техно, але в Інстаграмі що в цього Роми Путіна або там Дмитрія Медведєва, які в них позиції, які? І ви думаєте, що ось, навіть якщо людинка на своєму умовно публічно-приватному профілі в Інстаграм підписана на таких людей, то це нічого не означає. Та? Він не може там не дивитися, там ні сторіси, нічого. Але це якась уявна фантазія, нащо бути підписаним на цих людей, якщо, наприклад, ти вважаєш, що війна – це погано, і що е, Росія не мала права нападати на Україну. М? А е, прізвище яке? М? Українське, та? Ну, ми провели зараз скільки часу, скільки в нас це часу зайняло, щоб довести, що ця людина росіянин. Так, на жаль, я не знаю, як перевірити, чи є в нього ще російський паспорт, чи ні, але факт є фактом. Ця людина із Росії. Так, вона зараз живе в Берліні. Але, е, маючи ось таку інформацію, на кого він підписаний, це все в публічному доступі, це не треба щось там е, винаходити таке, та? Це все в публічному досліді, доступі. Можемо дослідити, що ця людина із Росії. І ви е, підписуєте контракт і несете гроші, берете гроші з кишені Німеччини, яка вам допомагає, і е, кладете в кишеню руського росіянина. Навіщо це робити? Йдемо на іншу компанію. Тут же сайт трошки покраще, там взагалі бред був на тому сайті, не співпадає з тим, що... О, ось тут їх має знати, їх має знати вся країна. Оце, як я знаю, українка, це росіянка, і вони все рекламують цей ай ті-хаб. Тут ай ті-хаб, до речі, на ось цій херні, на ось цьому сайті, у них ще зазначено, що там вони є, е, у них є сертифікат Декра, який я не знайшла. Тут е, по контенту в мене претензій немає, тут, в принципі, по опису е, претензій немає, знову ж таки, все на руській мові. Спускаємось до самого низу. А, що там, що там відгуки, ну такі собі, ось тут є, якщо є відгуки недалеко. Ні.
Коротше, на, тут на відгуках є якась бабуля, е, і в неї на фоні є шпалери. Якщо вона дійсно в Німеччині, то вона досить багата жіночка, щоб поклеїти собі обої. І так, йдемо теж сюди, Імпресум. В імпресумі тут е, трохи... О, Максим Пушкарьов. Пушкарьов. Забиваємо пошук. LinkedIn, знову ж таки, йдемо на LinkedIn. До речі, в цій компанії е, працюють і українці, на жаль. На жаль. І цей досі працює в Москві. Досі працює в Москві. Тобто він, скоріш за все, ще громадянин Російської Федерації. Охренеть. Дякую українським блогерам і ті, які допомагають українцям нести гроші до росіян. Супер! Просто супер! Нам навіть довго не прийшло, не, не треба було шукати, кому ця контора належить і е, як давно ця людинка поїхала е, з Росії. В дев'ятнадцятому році. І ще й працює. Ще працює, ще це нічого не означає. І конторка ця за, е, заснована в липні двадцять третього року. Клас! Дякую. Я сподіваюся, що це е, відео моє перше і останнє, що я буду так сильно сперечатися і доказувати. Е, але я вважаю, що нехай навіть це відео подивиться п'ятсот людей, але хоч ці п'ятсот людей задумаються, що тут взагалі коїться і як треба перевіряти інформацію. Звичайно, знайдуться люди, які скажуть, не шукай там як зраду повсюду, але я вважаю, що поки йде кровопролитна війна, наша українська позиція має бути категоричною, навіть якщо ми знаходимося за кордоном. І ми маємо перевіряти і не маємо мати зв'язків ні з якими росіянами. Потім вже, коли війна закінчиться, потім вже тоді подивимося, хто був хороший руський, а хто був, е, хто був, а хто залишився. Дякую за увагу. А вам, блогери, я сподіваюся, що ви побачили це відео. Я сподіваюся, що якось, не знаю, я нічого не сподіваюся. Якщо ви це зробили, то, як кажуть, там же, кого ви рекламуєте, грош вам ціна. Дякую за увагу. Поширюйте це відео. Думайте, українці, будь ласка.